Хочеш пограти в круті ігри, але не хочеш за них переплачувати? То це відео для тебе, бо я зібрав купу ігор, на які тепер діє знижка в Steam аж до 90%. Тому поспішай, щоб не пропустити їх, бо вони триватимуть тільки до 2 вересня. Тут я зібрав ігри різних жанрів, від шутерів та хорорів до детективів та пригод. А щоб не пропустити такі класні знижки в Steam, то підпишіться, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові щотижневі випуски розпродажів Steam на моєму каналі. Ну а ми погнали! Перша гра, яку я помітив зі знижкою, це S.T.A.L.K.E.R. 2. Якщо коротко, то це шутер від першої особи, де ти граєш за сталкера, який досліджує зону. По дорозі він зустрічає давніх друзів, ворогів, мутантів та різні аномалії. Повністю сюжет розповідати не буду, але якщо хочеш дізнатися про гру більше, то подивись мій розбір на S.T.A.L.K.E.R. 2, зараз має вискочити підказка. Взагалі гра просто шикарна і знижка на неї тепер 30%, тому я вважаю, що це ідеальна нагода купити її тепер. Наступна гра — це GTA 5. Я не буду розповідати, що таке GTA 5, тому що всі знають, що це таке, тому просто придбайте її скоріше, поки діє знижка аж на 50%. Це дуже хороша та вигідна пропозиція, тож покваптесь. Гортав я, значить, Steam і побачив Dying Light Essentials Edition зі знижкою 80% і просто офігів. Dying Light — це виживалка в світі зомбі, але тут ти можеш використовувати паркур, щоб здолати різні перешкоди та важкодоступні місця. Бої тут дуже видовищні, тому тобі не набридне. Ще в грі є кооператив до 4 гравців, тому ви можете бити морди зомбі разом із друзями. В цій Essentials Edition входить основна гра та різні DLC та ресурс-паки. Ще побачив другу частину Dying Light зі знижкою 67%, тому пропоную купити обидві гри і зекономити купу гривень. Коли я побачив цю пропозицію, то ледве не впав. GTA The Trilogy, в яке входить GTA 3, GTA Vice City та San Andreas зі знижкою 60%. Всі ці ігри легенди, тому хто хоче згадати дитинство, купуйте гру скоріше. Я був здивований, коли побачив LEGO Batman Trilogy зі знижкою 90%. Це просто бомбезна пропозиція. Але якщо комусь не подобається Batman чи DC, то в Steam є акції на всі LEGO ігри, тож це ідеальний час для покупки ігор від LEGO. Хто любить шутери, то дуже рекомендую купити Battlefield 2042 зі знижкою 95%. Battlefield 2042 – це шутер від першої особи, який знаменує повернення франшизи до культової тотальної війни. За допомогою ультрасучасного арсеналу ви можете брати участь в інтенсивних, захопливих багатокористувацьких битвах. Приведіть свою команду до перемоги як у великій тотальній війні, так і в ближніх боях на картах світу 2042 року та класичних ігор франшизи Battlefield. Знайдіть Власний стиль гри в ігроладі, що базується на класах, і пройдіть численні випробовування, зокрема в покращених режимах завойовування та прориву. Досліджуйте Battlefield Portal, платформу, де гравці можуть створювати, ділитися та відкривати несподівані битви з минулого та сьогодення Battlefield. Так, я знаю, що я просто прочитав опис Steam, але я думаю, коли бачиш знижку в 95%, то вже конкретний опис не потрібний. Саме тому купуйте скоріше, бо діє вона тільки до 2 вересня. Наступна гра — це Enshrouded. Це RPG-виживалка з елементами крафту і будівництва, де ти мусиш врятувати світ від злого туману, який не дає спокій людям. Тут дуже великий відкритий світ з NPC, які також можуть допомагати тобі в рецептах крафтів, щоб ти став сильніше. Вексельне середовище дозволяє повністю руйнувати і будувати, тому будувати власний замок, фортецю чи базу можна безмежно. Ще в грі є мультиплеєр до 16 гравців, тому можна пограти з друзями та створювати смішні моменти. На неї тепер діє знижка в 20%, тому рекомендую всім. Для любителів хорору я знайшов Bendy and the Dark Revival. Це хорор, в якому Одрі потрапляє у темний світ мультфільмів, де треба вижити, розгадати таємниці студії і втекти, зустрічаючи знайомих персонажів у новому світлі. Гра вийшла на ПК і консолях, має високу оцінку від гравців і добру тривалість. Якщо вам подобається поєднання хорору, ретро-стилю і головоломок, це точно варто спробувати. Та й тепер на ній є знижка в 67% та на інші її DLC. Хто любить поїздити? Для вас знайшов Drive Beyond Horizons. Це драйвова гра, де ти можеш кастомізувати автомобілі, виживати в відкритому світі, де по дорозі можеш зустріти багато руїн та автозаправок, які ти можеш дослідити та знайти різні деталі для авто. В цю веселу гру ти можеш пограти з друзями також, а знижка на неї 40%, тому купуй швидше. Ті, хто любить детективи, то для вас є Sherlock Holmes. Це, до речі, українська гра, про яку я конкретніше розповідаю в своєму відео про українські ігри, підказка зверху. Це гра про Шерлока Холмса, який розслідує вбивство та різні ситуації. Тому, хто хотів її купити, тепер прекрасна нагода це зробити, бо на ній тепер знижка в 85% та на інші її DLC. Ще один хорор, який я знайшов, це Scorn. Це атмосферна хоррор-адвенчер від першої особи з елементами виживання і пазлів. По сюжету ви істота загублена у світі, де машини і плоть злилися в єдину форму. Гра розповідається через сам світ, без кат-сцен, тому це не всім може сподобатись. Графіка тут хороша та й атмосфера заглиблює. Тепер на ній діє знижка в 75%, тому рекомендую купити її. Остання на сьогодні гра — це Tormented Souls. Це теж хорор, де ми граємо за дівчину, яка потрапила до особняка, де перебувають різні чудовиська. Гра на любителя, але якщо тобі вона подобається, то купити ти її можеш зі знижкою аж 90%.
Втечіть із хаотичної чужої планети, борючись із ордами шалених монстрів з друзями або самостійно. Комбінуйте здобич несподіваними способами та опануйте кожного персонажа, доки не станете тим хаосом, якого ви не боялися під час своєї першої аварійної посадки. І це все в Risk of Rain 2, на яку тепер діє знижка 67%, тому купуйте. Цього тижня Steam засипає знижками та акціями, тому не пропусти випуски, де я розповідаю про них. А щоб нічого не впустити, то підписуйся, став лайк і не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть в коментарях, які ігри з розпродажу ви вже купили чи бажаєте купити. Ну а я бажаю всім хорошого дня і зустрінемось в наступному випуску.